Сьогодні такий день, в якому починають поєднуватись різні свята. Щойно ми відсвяткували велике свято Різдва Пресвятої Богородиці. А сьогодні за церковним календарем відзначається субота перед Воздвиженням чесного і животворчого Хреста. І пам'ять самого початку нашого спасіння єднається з пам'яттю того часу, коли християнство перемогло в тій запеклій боротьбі за рахунок мученицьких жертв кількох століть перемогло. І повертаються найбільші, найцінніші святині до Святої Церкви. І серед тих святинь знаходять в Єрусалимі, неподалік від Голгофи, рештки чесного і животворчого Хреста. Це той хрест, про який ми співаємо: «Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови населення Твоє». Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Це той хрест, про який на небі була колись побачена напис: «Цим переможеш». Коли знайшли рештки цього хреста, перевірили їх дуже дивним способом, їх прикладали до покійника. Різні залишки дерев'яні, які знайдені були поряд із хрестом, прикладали навіть не до хворих, до померлих. І ось нарешті хтось і воскрес.
Про цей хрест говориться, що цим переможеш саме тому, що на ньому долається смерть. Смертю. Само собою. Смертю смерть подолав Христос. Він помирає на хресті. І потім, протягом тисячоліть, хрест долає смерть разом з нами. Долає все те, що переможно було жертвою Христовою. Це знак перемоги хрест. І от коли народжується дитя Марія, ніхто і гадки не має, що через неї явиться той, хто подолає смерть і сатанинську силу, і людську гріховність, і візьме на себе гріх світу для того, щоб прощати людей, для того, щоб знову їх єднати з Богом. Думки такої не було. Але на те він і початок. Довгий шлях до нашого спасіння, до подолання смерті, до воскресіння першого з померлих, первенця з мертвих, що був попереду. І він губився в тумані. Але без початку немає шляху. І немає досягнення, і немає вершини, і не може бути перемоги над смертю. Марія приходить в світ, щоб народити того, хто долає смерть, темні сили, людську гріховність, бере гріх світу і надає спасіння. А коли вже підноситься чесне древо чесного животворчого Хреста, це спасіння приходить. Воно приходить до кожної людини.
І люди, які мають віру і надію, і любов до Бога, вони можуть підтвердити: так, і мене рятував, рятує і, сподіваюсь, не раз ще врятує чесний і животворчий хрест. І мене рятувало і рятує Воскресіння Христове. І зі мною залишається Пресвята Богородиця своїм покровом, який з'являється поряд з нею в її існуванні, мабуть, одразу. Саме тому вона так вільно входить до святого святих Єрусалимського храму. Саме тому вона залишається з нами, як покровителька всіх нас. І нам Бог допомагає і надає нам сили молитвами Пресвятої Богородиці і силою чесного животворчого Хреста. Амінь.